Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Починаємо новий інформаційний тиждень. Наші кореспонденти вже готові поділитися із вами останніми новинами. Сьогодні у випуску подробиці візиту кременчуцької делегації у місто Курськ і поповнення у комунтрансі. Про це та інше докладніше вже за мить. Розпочинаємо. У Кременчука на одне місто-побратим стане більше. Наприкінці минулого тижня офіційна кременчуцька делегація побувала в Курську. Головна мета візиту – підписання протоколу про наміри співпраці обох міст. Де були, що бачили кременчужани в російському місті, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Росія, місто Курськ, вулиця Леніна. Перебуваючи тут, в мене немає відчуття, що ми на чужині. Такі самі вулиці, такий же Ленін, як і в нашому місті, такі самі люди. Куряни, мешканці Курська, привітні, доброзичливі, гостинні, щиро за дружбу між народами та містами.
Украинцы и русские – это братья. И Киевская Русь родила, <laughs> была в Киеве <laughs> изначально.
Обязательно надо поддерживать дружеские отношения с украинскими городами, потому что мы все братья, у нас половина людей в Украине русских, у нас половина украинцев, и ни в коем случае нельзя этой дружбой пренебрегать.
Договор будет заключен, и город Курск, и город Кременчуг станут города-партнерами не только в экономическом русле, но и в связях, в сотрудничестве, взаимодействии общественных организаций, в развитии социальной сферы.
Мы, наверное, оба славянские народы, да, я тоже русский человек. Вот. Я считаю, что нужно, и я бы с удовольствием съездил бы в ваш город, и с удовольствием бы ваших гостей принял.
І кременчужанам, і курянам є чим пишатися. Якщо Кременчук – індустріальний центр Полтавщини за економічними показниками 15 з 45 великих міст України, то Курськ – великий промисловий і культурно-освітній центр Росії з безліччю унікальних пам'яток історії та архітектури. Куряни люблять своє місто, охоче розповідають про нього.
Культурная столица нашей области. Вот. Вузы у нас старые, много таких старинных построек.
Ну, Курским соловьем наш город обязательно славен, как бы все в первую очередь говорят про это, про Курский соловей. И город Соловьиного края мы называемся.
Это Черноземье, это Курская магнитная аномалия, это город известных актеров, которые вышли из Курска, это Винокур, Скляр.
В Курске много своих людей, которые как бы известны там на всю страну, которые много достигли также, там, вот плюс даже те же олимпийские чемпионы.
Что особенного? Он маленький, компактный, уютный.
Курской Антоновкой славен. То есть у нас богатая история родного края.
Здесь была Курская битва в свое время в 1943 году.
Это город-воин, город-труженик. В городе Курске есть очень много соборов. В городе Курске замечательный драматический театр.
Этот город самый-самый лучший, потому что это наш город, потому что мы в нем родились, выросли и живем.
Задля встановлення партнерських відносин 7 лютого в адміністрації Курська її глава Микола Овчаров та міський голова Кременчука Олег Бабаєв підписали протокол про наміри співпраці між українським та російським містами. Надалі передбачається обмін досвідом у сфері економіки та комунального господарства, культури, освіти та охорони здоров'я.
Насколько это важно, я думаю, что здесь, как говорят, без комментариев. Вот. Если мы не будем это делать, я думаю, что и одна, и другая стороны просто несут большой экономический и политический ущерб. Вот. И самое главное, что это не в интересах нашего населения, а мы привыкли работать в интересах нашего населения, обоих договаривающихся сторон.
Недарма вибір міста-побратима припав саме на Курськ. Міський голова Кременчука – уродженець цього російського міста.
Мои корни здесь, мои родители здесь, мои друзья детства. Вот потому для меня это более почетно и более еще, скажем так, вдвойне обязывает к тому, чтобы вот все-таки с городом Курском установить тесные связи.
Олег Бабаєв вважає, що долі двох міст дуже схожі. І Кременчук, і Курськ значно постраждали за часи Великої Вітчизняної війни та були зруйновані майже вщент. Варто зазначити, що 8 лютого у місті військової слави Курську відзначили 71-шу річницю визволення від фашистських загарбників. Так само, як і у Кременчуці, у Курську шанобливо ставляться до ветеранів Великої Вітчизняної, шанують пам'ять загиблих у війні. Кременчуцька делегація теж взяла участь в урочистостях та церемонії покладання квітів до меморіалів. Цікавою та пізнавальною для кременчужан стала поїздка до Курського трамвайно-тролейбусного управління. Мер Кременчука Олег Бабаєв та очільник тролейбусного господарства нашого міста Олександр Вертюх вивчали організацію роботи електротранспорту в Курську та їх досвід здешевлення покупки тролейбусів. Також міський голова Кременчука із своїм заступником Віктором Калашником побували в одній з середньоосвітніх шкіл Курська. Подробиці екскурсії трамвайно-тролейбусним управлінням та відвідин школи дізнаєтесь з наших наступних сюжетів.
У автопарку КТП 1628 чергове поповнення. Нещодавно підприємство придбало за кошти із міського бюджету 4 нових сміттєвози білоруського виробництва. Сьогодні комунальники прямо на площі Перемоги продемонстрували нову техніку міському голові Олегу Бабаєву. Бачила усе Тетяна Андрієва.
Сіре ранкове небо, все сіре навкруги. Площа Перемоги губиться у тумані. Тільки новенькі сміттєвози випадають із сірої одноманітності яскравими барвами. Як пояснює нам заступник директора КТП 1628 Сергій Шиян, нові сміттєвози виготовлені на шасі білоруського автомобіля МАЗ. Обладнання на автомобілях російського виробництва.
Данные образцы представляют собой одна машина боковая загрузка, 0,75 контейнера кубическим метром, Две машины частный сектор для сбора и вывоза мусора и одна машина для задней загрузка контейнера 1,1 кубических метров.
Міський голова Олег Бабаєв приділяє значну увагу чистоті і благоустрою Кременчуці. Для КТП 1628 і інших комунальних підприємств щорічно виділяються кошти із міського бюджету для придбання нової сучасної спецтехніки. Сьогодні Олегу Бабаєву презентували чергове придбання. Огляд розпочали із сміттєвоза заднього завантаження, після чого подивилися у дії машини для приватного сектора і бокового завантаження.
Высыпается приемный бункер и уплотняющей плитой прессуется в кузов. Геометрический объем 18 кубических метров контейнера. Коэффициент прессования до 6. Полных контейнеров.
В отличие от старых, что там было?
Ну, принципиально все одинаково. Ну, просто старый уже по 10-15 лет уже сильно изношенный. Для ручной погрузки. Машина идет по улице. Грузчики сюда накидываются, вручную накидываются.
Сюда кидаются мешки эти, да?
Да, мешки, пакеты.
А где ездят люди, которые накидывают?
Ну, когда по улице, то На подножку, да.
Идут рядом? Или Вот так вот на подножке ж можно?
Да.
А куда деваем старые?
Тоже используем. У нас просто увеличивается количество клиентов. Вот. И мы еще ни одну машину не списывали, мы только восстанавливаем и увеличиваем, увеличиваем.
Плохо, надо списывать.
Ну, пока еще не хватает. И когда мы уже полностью заменим, вот. Но пока у нас чисто вот, чтобы хватило на обслуживание людей без сбоя графика и все остальное. Потому что если вот эти машины пришли, мы еще даже не успели номера получить, поломались машины, мы запустили их, даже видно, что они поработали уже.
Сколько еще нужно машин на КТП, чтобы вы от нас отстали и уже нормально вывозили мусор? Чтобы нам не надоедали каждый год, что у вас что-то не хватает.
Олег Михайлович. Не, учитывая, что у нас парк очень старый, и, конечно, каждый год по 10% надо менять, но скажу сразу же, когда мы уже даже всех поменяем, уже придет очередь этим машинам.
В подальших планах КТП 1628 придбати ще один сміттєвоз для збору і вивозу сміття в пластикових контейнерах, які будуть встановлюватися у приватному секторі. Але це в перспективі. Нещодавно ж придбаними сміттєвозами на КТП 1628 цілком задоволені.
Да, ну все работает отлично. Уже, конечно, все более усовершенствовано. Меньше работы водителю, все больше автоматики.
МАЗ в керуванні такий самий, як обичні МАЗи, а саме оборудовання також непогане.
Машина, ну, нова машина, нормальна.
Комфортно, автоматика.
Автопарк комунтрансу поповнився ще на 4 сміттєвози, і їх стало вже 18. Цього, на думку комунальників, має вистачити, щоб підтримувати Кременчук у чистоті.
Сьогодні керівники комунальних підприємств звітували міському голові Олегу Бабаєву. За підсумками, декого з керівників мер міста похвалив, а дехто отримав прочуханки. Спільно обговорили і напрямки роботи у році поточному. Більше у викладі Ірини Скрипачової.
У великій залі головної адмінбудівлі найкращі друзі Кременчуцької громади, як висловився Олег Бабаєв, комунальники. Традиційно на початку року міська влада підводить підсумки їх роботи. Право першості надано управлінню житлово-комунального господарства. Як і минулого року, за словами його очільника Сергія Яроша, на потреби міста освоїло 64 мільйони гривень. Ремонт доріг, санітарне прибирання території, капітальний ремонт житлового фонду. Оцінка задовільна. Плани на рік поточний, темпи не занижувати. Чого не скажеш про збитковий міськводоканал. 39 мільйонів гривень – такий загальний борг підприємства за використану електроенергію. Борг населення за останні 2 роки не збільшився. Директору шляхоремонтно-будівельного управління Валерію Кірєєву міський голова висловив подяку. Із підприємства збиткового у році 2012-му на 1 січня 2013-го воно стало прибутковим. У цьому плані не відстає і КТП 1628. Правда, із суттєвими інвестиційними вливаннями міської влади. За 3 роки більше 14 мільйонів гривень на придбання техніки. На сьогоднішній день прибуток підприємства становить 2 мільйони 894 тисячі гривень. Цього року мешканців приватного сектора чекає сюрприз.
Чтобы народ не шокировать, мы сейчас попытаемся, пока мы проведем тендер, приобретем контейнера и машину, мы сейчас готовим, с районами работаем плотно, пообщаемся, возьмем какую-то экспериментальную улицу или на смену, чтобы хватило работы. Ну, пока тяжело, народ поддается, не хочется, чтобы мы накупили контейнеры, чтобы они стояли.
Существует европейская практика того, что города убирают частные компании. Я противник этого, сразу вам скажу. Оно должно быть коммунальным, должно быть подконтрольно городской власти. Вот. Должно быть, естественно, у нас еще нет того уровня развития сознания, когда частники будут убирать город. Мы уже ими наелись. Поэтому даже этот вопрос не рассматривается. Я хочу, чтобы это АТП, наше КТП 1628 развивалось с каждым годом. И туда будут вкладываться деньги. Мы успокоимся тогда, когда будет новая техника, когда будет построена мойка. 2 миллиона мы выделили с экологического фонда на мойку. Вот, хочу, чтобы это предприятие действительно было лучшим в городе.
Із збиткового в прибуткове перетворилося комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука», яке очолює Іван Богдан. У 2014-му на 1,5 мільйони гривень планують закупити посадковий матеріал. Більше 9 тисяч було висаджено минулого року дерев, кущів та квітів. Міськсвітло в особі начальника Володимира Медведовського звітує про освітлення 15 об'єктів вулиць та провулків міста. Директор комунального підприємства «Теплоенерго» Дмитро Петулько переконаний, треба у місті будувати нові котельні. За 5 місяців роботи за новою схемою з Крюківським вагонобудівним заводом комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало прибутку майже 2 мільйони гривень. Почало заробляти гроші і Кременчуцьке тролейбусне управління. Після придбання нових тролейбусів підприємство заробило краще, вважає його керівник Олександр Вертюх. Під завісу зібрання звітували керівники управляючих компаній «Житлорембудсервіс», «Добробит», «Гарпун» та «Перспектива». Більш зауважень на свою адресу отримала Наталія Мирна, директорка «Добробиту».
Я вам приведу такой пример. Мы с вами поехали тогда на Занасыпь, да, и помните, и увидели, что там. Я вспомнил лихие 90-е. Почему вы довели жилой фонд до такого состояния? Вот скажите мне. Ваша компания, вы лично там, не знаю, кто там, кто еще там отвечает. Возле вашего офиса чисто, все, что дальше зайдешь, грязь и ужас. Почему?
Весна покаже і це. Іншому управляючі компанії зобов'язуються працювати цього року не гірше попереднього. Найважливішої галузі житлово-комунального господарства немає. Налаштовую вас всіх на плідну працю. Олег Бабаєв.
Я уверен в том, что когда мы уже станем на ноги, в том плане, что мы сможем пользоваться теми деньгами, которые зарабатывает наш город, и дальше развивать наше жилищно-коммунальное хозяйство, картина изменится еще в более лучшую сторону.
У рамках модернізації галузі комунальні підприємства міста щороку поповнюються новими технічними засобами. Змінюються методики і технології. А от чи задоволені кременчужани якістю виконання комунальних робіт і взагалі станом благоустрою у місті, сьогодні дізнавались наші кореспонденти.
Он чистый город, и впечатление о городе вообще классное.
Вы посмотрите, по-моему, у нас ни окурков, значит, ни там, ну, залежи снега, это такое дело, это зима. Вот, по-моему, у нас прекрасно. В свое время, значит, мне пришлось объехать по долгу службы и Союз, и за Союзом, то я вам скажу, что наш город, и не хочу хвалить, как говорится, лягушка свое болото, я скажу, наш город прекрасен. Не знаю, кому там благодарить, Бабаева или еще кого-то, но город у нас замечательный и чистый, и все говорят, что действительно у вас город достоин похвалы. Так что, знаете, и вы можете гордиться, и я, и все остальные.
Претензий нет, все нормально. Вода есть, свет есть. Ну, все, что нужно, все есть. Убирается прекрасно. Я даже благодарна нашему мэру, что он так организовал. Раньше ж такого не было. А раньше дворы были грязные, убиралось плохо.
С деревьями вот тут и обрезка идет, ну все, ну идет. Недаром же наш город занял где-то там первое место. Это ж все не случайно. И мне даже жалко, когда на него сейчас нападают и говорят о нем плохо. Я считаю, что это завистники или люди. Вообще, я говорю, когда наговорят, это те, которые сами ничего не могут делать, а на другого говорят.
Ну как, в центре у нас чисто, за это спасибо. Освещение может быть. Горячая вода, ну, период меньше. Значит, довольно длительное ее отсутствие летом. Оправдано ли это? Насчет ремонтов. Хотелось бы, чтобы лучше ремонтировали наши дома.
Я вообще очень доволен работой ЖКХ города Кременчуга. Очень доволен. Благодаря, наверное, нашему мэру, по сравнению с предыдущим, очень, очень доволен. Тогда было вообще никак, а сейчас работает все просто, ну, я не знаю, у нас, знаете, все начиная с улицы и заканчивая в квартирах, ну, все кардинально поменялось. Если на улице раньше даже не было света элементарно, сейчас он есть. Дороги ремонтируют, хоть стараются, делают все, там где-то какая-то протечка трубы, это машинально разрывают ее сразу же, то есть ну, наладили, отремонтировали, как это правильно сказать. Вот. А касаемо квартиры, вот как человека, хозяин квартиры, <laughs> я вам скажу так. Раньше можно было обратиться и очень долго ждать. Или же ходить усердно там с боями. Сейчас, если делаешь заявку, то, ну, если сделал часа в 3 сегодня, ну, я уверен, и это было проверено, что уже на следующий день приходит человек, который там специализируется в этом вопросе, и он делает свое заключение, то есть люди приходят, ремонтируют. Касаемо, даже я как живу на пятом этаже, проблема была с крышей, все это абсолютно быстро таки устранили.
Смотря по своей улице, то я доволен. Я живу, <laughs> например, напротив кладбища, на третьем занаспе. До Бабаева там я кому не звонил, безрезультатно было. Сейчас убирается постоянно чисто там.
Ну, конечно, 5 шагов вперед. Намного лучше стало. Ну, система наведения порядка улучшилась.
Збережемо Україну від розколу. Із таким гаслом цієї суботи мітингували мешканці Полтавщини. 5 тисяч люду зібралось у обласному центрі, щоб висловити свою громадянську позицію щодо подій у державі. Серед них майже 600 кременчужан. Мітингувальники засудили силові захоплення адмінбудівель представниками опозиції і закликали сторони до мирного вирішення конфлікту. Подробиці далі. З усіх куточків області зібрались у Полтаві ті, хто в кризисний час працює і намагається забезпечити стабільність у регіоні. Робітничий клас, промисловці, депутати усіх рівнів. Зазначають, прагнуть порозумітися з опонентами.
Для того, чтобы все-таки наступило какое-то спокойствие уже. Мы сегодня, когда выезжали, Нас пришли провожать где-то 30 или 40 активистов Майдана. Зачем? У каждого есть свои какие-то идеи, свои принципы. Мы ваши идеи вы выражаете спокойно, вы выражаете свободно, ну, на одной площади, да? Дайте нам спокойно выразить свои идеи, свои какие-то принципы.
Дякували учасники мітингу і обласному керівництву, і головам міст та населених пунктів Полтавщини за те, що у нашому краї не пролилася кров. Ситуацію вдалося втримати у мирному руслі. Не стоять осторонь загальнодержавних подій і ветерани.
Я приехала от Совета ветеранов, понимаете? У меня на микрорайоне 20 тысяч населения, это 10-й микрорайон. Я вам хочу сказать, они мне каждый день звонят, и они просят: «Людмила Владимировна, делайте что-нибудь», потому что очень многие прикованы к постелям, понимаете? У нас все поехали добровольно.
Основний меседж учасників мітингу до опонентів – українцям необхідно об'єднатися, перемовини мають продовжуватись, силового протистояння не має бути. І про спорт. Кременчуцький «Кремінь» у другому цього року товариському матчі розійшовся миром з криворізьким «Гірником» 1-1. А футбольний клуб «Лукас» на виїзді зазнав першої поразки у регулярному чемпіонаті України з футзалу серед команд першої ліги у поєдинку проти Одеси. Докладніше Дмитро Демиденко.
Кременчуцький «Кремінь» під проводом старшого тренера Сергія Ященка дома зіграв у нічию з криворізьким «Гірником». Як і в попередньому двобої з комсомольським «Фламінго», кременчужани провели поєдинок двома складами. Адже головне завдання на сьогодні – відновити функціональний стан футболістів після зимової відпустки та переглянути потенційних новачків, а також спробувати нові тактичні схеми. У першому таймі гірники діяли активніше, можливо, тому що у наших земляків на поле було чимало гравців не основного складу. У захисті Урюпін та Осадчий, у півзахисті Вдовиченков, попереду Вовченко і Махно. Криворіжці забили після швидкої контратаки. Подача у штрафний майданчик господарів, і наші захисники не встигли за нападаючим гірника. Останній у падінні головою переправив м'яч у сітку воріт Віталія Прокопа. У другому таймі вже кременчужани грали першу скрипку. У складі «Кременя» відбулися заміни, і на майданчик вийшли Пасічніченко, Волошин, Стебловський, Гаді, Степанчук, Іванов та новачок Костянтин Черній. Саме останній і зрівняв рахунок у матчі. Нічия 1-1.
Ну, я думаю, что игра была хорошая. Что не получилось, то, что мы говорили, был большой перерыв, ребята потеряли определенные навыки игровые, поэтому эта игра была такой для того, чтобы нам восстановить эти навыки и чтобы ребята быстро почувствовали те игровые кондиции, связи, которые у них были в чемпионате.
Свій наступний двобій наші земляки планують зіграти проти команди «Суми», яка виступає у першій лізі. Вірогідно, поєдинок відбудеться на нейтральному полі у Полтаві 12 або 13 лютого.
Синоптики Полтавського гідрометцентру прогнозують на завтра хмарну погоду. Температура від 0 до плюс 5 градусів. Ввечері можливий дощ. На цьому наш випуск завершується. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини о 21:30. Всього вам найкращого.